Жінка на ім'я Олена багато років тому стояла біля вокзалу і дивилася, як потяг відвозить її чоловіка Ігоря в далеку країну на заробітки. І тоді їй здавалося, що це ненадовго, що кілька місяців самотності лише загартують їхню любов і зроблять їхню сім'ю сильнішою. Але минали тижні, місяці, роки, і звістки від нього ставали дедалі рідшими, аж поки зовсім не зникли. І Олена пройшла всі кола надії, відчаю, гніву і байдужості. Спершу вона щоночі засинала з телефоном у руці, думаючи, що він ось-ось подзвонить. Потім вона гнівалася і писала йому довгі повідомлення, які залишалися непрочитаними. Потім просто перестала чекати, бо життя вимагало рухатися далі. Доньку потрібно було ростити, роботу тримати, і серце, яке спершу стискалося від болю, поступово стало твердішим, холоднішим. І коли через 5 років вона вперше дозволила собі думку, що, можливо, він і не повернеться, Олена відчула тільки втому, а не страх чи сором. Одинокі вечори стали нормою, тиша в квартирі перестала бути тягарем. Вона звикла приймати рішення сама, купувати собі квіти, планувати дні без оглядки на чиїсь думки. І саме в цей період у її житті з'явився Андрій, спокійний, врівноважений, старший на кілька років, який не розпитував про Ігоря, а просто був поруч рівно настільки, наскільки Олена дозволяла. І спершу вона думала, що це тимчасово, що вона не повинна будувати нічого серйозного, але поступово впустила його в свій простір, а потім у серце. І коли через майже 10 років після зникнення Ігоря вона нарешті відчула себе не самотньою, коли будинок наповнився теплом, коли донька почала називати Андрія другим татом, саме тоді в її двері пролунало настирне, важке, майже тривожне стукання, і коли вона відчинила, її погляд упав на обличчя, яке вона не бачила майже десятиліття, але яке ніколи не забувала. І це був Ігор, змарнілий, з чужими очима, з постарілими рисами, мов із нього витягнули все тепло, і він стояв на порозі так, ніби довкола лежала пустеля, і він нарешті дістався до оази. А Олена не могла вимовити жодного слова, бо в ній одночасно піднялися шок, злість, вина, розгубленість. А Ігор вимовив тільки одну фразу: «Мені потрібна твоя допомога». І саме в той момент вона зрозуміла, що він повернувся не просто так, що він привіз із собою щось, що може зруйнувати все, що вона так довго і боляче вибудовувала.
Олена впустила Ігоря в дім, хоча весь її внутрішній голос кричав, що цього не варто робити. Але за всі роки вона звикла відповідати не тільки за себе, а й за інших. І їй здавалося неправильним виставити на вулицю людину, яка колись була її чоловіком. І він сів на диван, оглядаючись так, ніби боявся кожного предмета, кожної тіні, і навіть донька, яка зайшла в кімнату, завмерла, бо не впізнала його. Лише дивилася на матір, намагаючись зрозуміти, що відбувається, І Олена сказала, що це Ігор, її батько. Але голос зірвався, і навіть вона сама почула, як неприродно це звучало. А Ігор опустив голову, ніби визнаючи, що давно втратив право на цей титул. І коли Андрій того вечора зайшов до кімнати і побачив незнайомого чоловіка, атмосфера стала настільки напруженою, що, здавалося, повітря можна різати ножем. Андрій не кричав, не питав, він просто дивився на Олену і чекав пояснень. А вона лише стисло розповіла, що Ігор повернувся, і він у біді. І хоча це прозвучало дивно, Андрій не став сперечатися, але всі троє відчули, що тепер їхнє життя вже ніколи не буде таким, як учора. І вночі, коли дім заснув, Олена зайшла до кухні, де Ігор сидів у темряві, і він тихо сказав, що не може спати, що його мучать сни, голоси, спогади. І коли вона запитала, де він був усі ці роки, Ігор довго мовчав, а потім відповів, що на заробітках усе пішло не так, що він вліз у справи, з яких не можна просто вийти, що він втратив документи, свободу, а потім і можливість писати чи дзвонити, і що повернувся зараз лише тому, що люди, яким він винен, уже знають про його сім'ю, і він хотів уберегти їх, хоч сам не знає як. І Олена відчула, як її нове життя розсипається на очах, бо його слова означали, що загроза нависла над усіма троїма. І вона вперше за багато років злякалася не за себе, а за доньку і за Андрія, який нічим не заслужив такого удару долі. Наступні дні були важкими, Олена намагалася жити як раніше. Ходила на роботу, готувала вечерю, перевіряла уроки доньки, але в її голові весь час крутилися питання, на які Ігор не давав чітких відповідей. І навіть Андрій, хоч і стримувався, щоночі повертався додому з напругою на обличчі, бо не знав, чи зможе довіряти людині, яка з'явилася як привид із минулого. І щоночі Олена ловила себе на думці, що її нове життя стало хитким, мов хата на піску. І вона не розуміла, як тримати рівновагу, бо з одного боку була людина, яка колись залишила її саму, а з іншого той, хто був поруч тоді, коли вона падала. І одного вечора Ігор нарешті відкрив свою таємницю. Він не просто вліз у борги, він став свідком злочину, який зробили люди, що працюють за кордоном із сильними зв'язками, і він думав утекти, але вони знайшли його, і тепер він упевнений, що за ним стежать, і що не дарма він повернувся саме тепер, бо хоче сховатися або знайти в когось підтримку, якої у нього ніде немає. І Олена зрозуміла, що його повернення не прояв любові і не каяття, а акт відчаю. А ще вона зрозуміла, що присутність Ігоря небезпечна для всіх, хто поруч, і коли вона сказала це йому в очі, Ігор відповів, що знає, але іншого виходу не мав, і що тепер або він знайде спосіб усе владнати, або втратить сім'ю назавжди.
І в цей момент зайшов Андрій, і між чоловіками нарешті вибухнув конфлікт, якого уникали тижнями. Андрій сказав, що не дозволить Ігорю втягувати Олену і доньку у небезпеку. Ігор відповів, що має більше право бути тут, бо це його сім'я. Але Олена різко зупинила їх, сказавши, що ніхто з них не має права вирішувати за неї. І коли вони замовкли, вона відчула вперше, що більше не хоче бути тією, яку рвуть між собою. Бо тепер вона інша, сильніша і хоч і боїться, але не дозволить комусь керувати нею. Все вирішилося вночі, коли Ігор зник, не залишивши записки, не взявши речей, лише тиша залишилася після нього. І спершу Олена відчула страх, бо подумала, що за ним прийшли, але потім зрозуміла, він пішов сам, щоб не тягнути за собою їх. І через 2 дні прийшло коротке повідомлення з невідомого номера, де він написав тільки одне: «Я знайшов спосіб зупинити їх, ви будете в безпеці». І більше звісток від нього не було, а життя поступово поверталось у звичний ритм, хоч і не одразу. Олена ще довго прокручувала в голові все сказане і пережите, ще довго дивилася у вікно, думаючи, чи живий він, чи ні. Але з часом цей біль змінився спокоєм, бо вона зрозуміла, що Ігор повернувся не щоб зруйнувати її життя, а щоб дати йому завершення, якого вона не могла зробити сама. І коли одного ранку вона прокинулася поруч з Андрієм і відчула тільки вдячність, а не тривогу, вона зрозуміла, що коло нарешті замкнулося, і тепер в неї є життя, яке вона вибрала, а не те, яке нав'язано подіями минулого. І хоча таємниця Ігоря так і не залишилася не до кінця розкритою, Олена навчилася найважливішому – не боятися жити далі, навіть якщо хтось повертається з минулого, бо тепер вона знає, що здатна витримати будь-що, що випадає на її шлях.